В этом году 7 ноября Украинскому академическому музыкально-драматическому театру имени Василя Василька исполняется 90 лет. К этой дате коллектив хочет подготовить интересную программу, а пока рабочие будни, играются спектакли, идут репетиции.
Помнишь? Помнишь, когда мы с тобой встречались? Ну, подтекст. Мы как бы, помнишь? Он.
Приведи в чувство.
Да, приведи в чувство. Ну, Не
И напомни.
Напомни.
И потом, может быть, появится, что вначале играть, если ты как бы эту историю помнишь в детстве. Ну, как бы чуть-чуть детства. Сюда, чуть-чуть детства.
Весна календарная совпадает с весной в сердцах и рабочих планах коллектива Украинского музыкально-драматического театра имени Василя Василька. Труппа намерена приступить к целому ряду новых работ. О планах коллектива на ближайшее время мы поговорили с главным режиссером театра, народным артистом Украины Игорем Равицким.
Перш за все, це ми приступаємо до роботи за твором Коцюбинського, інсценівка Василя Степановича Василька, нашого патрона, і інсценівка молодого режисера із Києва Івана Уривського. Це «Тіні забутих предків». Це буде така експериментальна площадка, глядач на сцені. І запросили ми для цієї роботи 20-річну молоду людину. Він вчиться ще зараз, ну, у Поплавського, так називаємо. Ще йому рік вчитися. Ми їздили в Київ, дивилися виставу «Дядя Ваня», він створив там дуже цікаву оригінальну виставу. Потім він там зробив в театрі «Золоті ворота» виставу «Олеся» за Купріним.
И вот сейчас Иван Аревский приступил к работе над произведением «Тени забытых предков» с молодыми актерами театра. Начались первые репетиции, идет отбор, знакомство. Премьера спектакля запланирована на середину мая.
Чом раніше тебе не бачив?
А ми маємо поміж собою ворогувати. Ти чого смієшся? Наші батьки все життя ворогували. Одного разу вони у лісі на смерть билися. Тоді мій тато помер.
Ще з одним молодим нашим колегою ми познайомились в Києві. Це випускник Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого, учень Едуарда Марковича Мітніцького, Андрій Попов, з яким ми вели переговори, і ми запросили його до нас, до театру, на майбутню можливу постановку. І коли ми прийшли сюди і показали йому ось наш грецький зал, ось ці балкончики, ось ці східці, ось це все грецьке таке оформлення, то і виникла така ідея відкрити ще одну площадку під назвою «Глядач у фоє».
І можливо, підкреслюю, можливо звернутися до такої цікавої своєрідної п'єси Арістофана «Лісістрата».
В этом году 7 ноября Украинскому театру исполняется 90 лет. И к этой дате коллектив хочет подготовить интересную программу. Зрители ожидают новая встреча с режиссерской работой Дмитрия Богомазова. А пока идут репетиции, играются репертуарные спектакли. К сожалению, к 8 марта специально для одесситок у театра нет особой постановки. Но
Але в думках ми їх любимо, цінуємо і вітаємо із святом 8 березня. Хочемо сказати, що у нас прекрасні, чарівні, мужні мужчини в нашому українському академічному театрі імені Василя Василька. Приходьте, не пожалкуєте, є на кого подивитись, є ким полюбуватись, є від кого прийти в захват.
с некоторыми из них нам удалось пообщаться и записать добрые слова в адрес женщин.
Я бажаю жінкам, всім жінкам особистого жіночого щастя. От для кожної воно індивідуальне. От я бажаю щастя в душі.
Я хочу побажати гармонії, миру в сім'ях, щоб всі, хто оточують, близькі, діти, мали в серцях тепло, оточували турботою і тільки радували жінок.
В актерской карьере Александра Товстова была одна роль, когда ему пришлось переодеться в женщину.
Це було в виставі «Сорочинський ярмарок», і Козір Григорович Пивоваров, це є режисер. Якось такий фарс вирішив зробити і переодів мене жінкою. От, передягнув, і я ж на сцені трошки похохмів, так от було весело. Но за кулісами хлопці мене як побачили, всі: "О, девушка, девушка, можу з вами познайомитися?" Я говорю: "Нет". Ну, ви знаєте, мені сподобалось те, що чоловіки зразу так на мене клюнули, зразу так всі: "Ого!" Я зрозумів, яка це жіноча сила, сила краси.